Студія IO Interactive, відома серією Hitman, офіційно показала гру 007 First Light про молодого Джеймса Бонда. У ньому можна побачити характерний геймплей, непомітні вбивства, використання трюків, що відволікають, і знайомі шпигунські прийоми. Також показали класичну гонитву на Астон Мартін. Як підтвердили розробники, це екшен від третьої особи з упором на стелс, маскування, гаджети та інші фішки, добре знайомі фанатам Hitman. Головний герой не той Бонд, якого нам показували у фільмах. За словами генерального директора IO Хакана Абрама, це ще доагентський період життя Бонда, ще до смокінгів та Мартіні. У грі він лише проходить навчання, а в резюме не спецоперації, а тренування. IO вирішила не прив'язуватися до жодного конкретного актора. Образ Бонда тут зі знайомими рисами, але без прямого відсилання до когось із попередніх виконавців. Реліз гри заплановано на 2026 рік. Вона вийде на Nintendo Switch 2, PlayStation 5, Xbox Series X, S та ПК. На презентації Sony State of Play компанія Capcom перервала тривале мовчання щодо гри Pragmata і показала новий трейлер із кадрами ігрового процесу. Гру вперше анонсували у 2020 році, і тоді було слабо зрозуміло, про що вона. Події відбуваються в технологічному світі, який створений корпорацією Delphi за допомогою генеративного ШІ. Головний герой у костюмі скафандрі вивчає це місце разом із маленькою дівчинкою, яка має статус Pragmata і може зламувати бойових роботів. Попутниця сидить на спині у героя і допомагає йому в боях. Розробка гри на фінальній стадії, та демонстрували її на консолі PlayStation 5 Pro. Capcom планує випустити Pragmata у 2026 році на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X і S. Team Ninja та Koei Tecmo офіційно представили гру Nioh 3, яку випустять наступного року. Це похмурий рольовий екшен про самураїв, де герой протистоїть пекельним монстрам. У новій частині буде відкритий світ, в якому багато випробувань. Гравець сам визначатиме, як вивчати світ і зачищати села, охоплені темрявою. Буде багато напружених битв та небезпечних супротивників. Бойова система запропонує два стилі з різними ударами та навичками: стиль самурая і стиль ніндзя. Повну версію Nioh планують випустити у 2026 році. Окрім PlayStation 5, гра також буде доступною і на ПК.
Найголовнішим для мене анонсом на Xbox Games Showcase стала Resonance: A Plague Tale Legacy. Друзі, словами не передати, як я обожнюю цю франшизу. Ця гра стане приквелом до події A Plague Tale Requiem, а це означає, що події відбуватимуться за 15 років до неї. Тут показали подорож молодої злодійки Софії, яка йде на острів Мінотавра, де вона стикається зі смертельними випробуваннями. Вона проходить небезпечними стежками та вирішує головоломки. Однак їй ще доведеться зіткнутися з жахливим монстром, який чекає попереду. Впевнений, що на нас чекатиме купа живописних локацій та неповторна атмосфера. Ну і звісно, без шедеврального музичного супроводу теж не обійдеться. Сам трейлер вийшов дуже інтригуючим, особисто я вже скучив за серією і з радістю буду її проходити. А саме головне, що в грі буде українська текстова локалізація. Реліз Resonance: A Plague Tale Legacy запланований на 2026 рік. Гра вийде на ПК, Xbox Series X і PlayStation 5. Konami показала новий геймплейний трейлер ремейка Metal Gear Solid Snake Eater. У ролику демонструються можливості прихованого пересування, маскування та бої з босами. Також повертається міні-гра Snake vs Monkey, яка буде доступна на ПК і PlayStation 5. У Metal Gear Solid збережено сюжет оригінальної гри, але оновлено керування. Гравцям доступна як класична схема, так і сучасна. Графіка суттєво покращена, розробники обіцяють реалістичну міміку персонажів, видимі пори, зморшки та рух очей. Над проектом працює студія Virtuos, яка раніше допомагала з Oblivion Remastered. Гра вийде 28 серпня в цьому році на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X і S. Також у Steam вже доступна сторінка з системними вимогами. Також приємною несподіванкою на шоукейсі став новий трейлер The Blood of Dawnwalker. Це амбітний екшен RPG про вампірів. У ролику головний герой на ім'я Коуен розповідає про світ, охоплений конфліктом, і про власне перетворення на вампіра, яке, власне, і стало поворотною точкою в його долі. Проект розробляє студія Rebel Wolves, започаткована Конрадом Томашкевичем, геймдиректором Відьмака 3. До нього приєднався і Матеуш Томашкевич, один із головних дизайнерів квестів для Кіберпанка 2077. Вже 21 червня студія проведе окрему презентацію, де і детальніше покаже геймплей.
Activision показала трейлер нової Call of Duty. Гра безпосередньо продовжує Black Ops 6, що вийшла минулого року. Сюжет розпочинається приблизно через 40 років після Black Ops 2 та Black Ops 6. Гравець побачить 2035 рік, у якому світ опинився на межі хаосу через психологічну війну та глобальні конфлікти. Перед нами знову повстане знайомий Девід Мейсон, цього разу в ролі лідера, який протистоїть новій загрозі. Його озброєна команда бореться проти маніпулятивного ворога, який використовує страх як основну зброю. Майло Вентімілья зіграє Девіда Мейсона, а до акторського складу також приєдналися Кірнан Шипка в ролі нового персонажа Емми Каген. Над грою знову працюють Treyarch та Raven Software. Це та сама команда, що стояла за шостою частиною. Кампанія буде доступна як для соло проходження, так і в кооперативі. Гру планують випустити пізніше у 2025 році. Вона вийде на PS5, PS4, Xbox Series X, S, Xbox One та ПК. Як і очікувалося, гра буде доступна з першого ж дня в Game Pass, про підтримку Nintendo Switch 2 не згадували. Через 3 роки після перших чуток Gears of War отримала анонс ремастера. Оновлена версія оригінальної гри під назвою Gears of War Reloaded вийде 26 серпня. Обіцяють 4К аж до 120 FPS і перероблені текстури та освітлення. Також прокачені тіні та відзеркалення і жодних завантажень у кампанії. Студія The Coalition заявляє, що в Reloaded кожна деталь налаштована так, щоб перенести оригінал у сучасний вигляд, із чіткістю, плавністю і зануренням, які відповідають потужності сучасного заліза. Ціна буде $40. Але якщо ви колись купували Ultimate Edition у Microsoft Store на ПК, то вам пощастило, так як апгрейд до Reloaded буде безкоштовним. Щоправда, є один нюанс: отримати Ultimate Edition потрібно було до 5 травня. Тобто, умовно кажучи, якщо ви не встигли купити її буквально майже місяць тому, безкоштовного ремастера вам не бачити. Гра виходить на ПК, Xbox Series X, S і PlayStation 5. На Summer Game Fest представили новий трейлер амбіційної MMORPG Chrono Odyssey. Вона розробляється студією NPixel, що видається Kakao Games. У центрі сюжету боротьба героїв із загону Eldraigin із таємничою силою під назвою The Void, яка загрожує світові Сетери. Якщо коротко, то гравці зможуть заморожувати ворогів, перемотувати час та досліджувати різні епохи відкритого світу.
З 20 по 22 червня цього місяця в Steam пройде закрите бета-тестування для ПК, де гравці зможуть випробувати ранні квести, одну локацію та три класи, а саме мечника, рейнджера та берсерка. Вихід Chrono Odyssey запланований на кінець 2025 року для ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X і S. Студія inXile Entertainment представила нове відео зі своєї майбутньої гри Clockwork Revolution. Це рольовий екшен у незвичайному світі. Події відбуваються в місті Авалон у 1895 році, яке стало торжеством механічних технологій. Всю гру виділяє дуже кльова стилістика. Це місце сегрегації, де блиск вищого світу товаришує із жорстокістю та криміналом на темних вуличках. І наш герой має стати авантюристом і розбійником у цьому місті. Загадкова леді Айронвуд править цим місцем за допомогою залізного кулака і має якесь джерело сили, що змінює минуле. По ходу гри ми отримаємо цю силу і зможемо змінювати реальність, спостерігаючи ефект метелика. У трейлері показали кумедних персонажів та різноманітний арсенал з незвичайною зброєю та додатковими навичками. Це перша повноцінна демонстрація ігрового процесу, яка показує, що гра вже на фінальному етапі розробки. Однак дату релізу або навіть рік поки ще не назвали. Але Clockwork Revolution вже має сторінку в Стімі. Silent Hill F. 14 березня Konami презентувала свою нову гру. По рахунку це буде восьма частина. Ми гратимемо за старшокласницю на ім'я Хінако Шімізу. Події гри відбуватимуться в Японії 60-х років минулого століття, у маленькому містечку Ебісугаока, вулиці якого поглинув туман. За словами розробника, за основу було взято місто Геро у префектурі Гіфу. Silent Hill F розробляється студією NeoBards Entertainment. Автором сценарію виступає японський письменник, ілюстратор і сценарист. У створенні саундтреку бере участь легендарний композитор Акіра Ямаока, автор музики для класичних частин Silent Hill. Дата релізу поки не оприлюднюється. Трейлер повідомляє лише, що гра вийде на PlayStation 5, ПК і Xbox X. Також вона вже має сторінку в Steam, де її можна додати до списку бажаного.
Під час презентації State of Unreal CD Projekt Red нарешті показали нові кадри The Witcher 4 на Unreal Engine 5. Зокрема, компанія показала 9-хвилинне технологічне демо, записане на PlayStation 5 при 60 FPS, з вімкненим трасуванням променів та новий трейлер. Новий кінематографічний трейлер гри не розкриває багато подробиць про сюжет та історію The Witcher 4, але виглядає досить непогано та показує одного з ігрових ворогів, а саме Мантикору. У технологічному демо продемонстрували синхронізацію Цирі з її конем та його реалістичні рухи аж до м'язової активності. На додачу до цього розробники розповіли про створення світу та роботу над геометрією. Крім того, демо показало насичене ігровими персонажами місто та взаємодію Цирі у межах квесту, частину якого, ймовірно, показували у трейлері. Нагадаю, що проджекти вперше показали четвертого відьмака під час The Game Awards у грудні 2024 року. Тоді ж і виникли суперечки щодо зовнішності головної героїні. Але, по-моєму, вона що в першому трейлері, що зараз виглядає прекрасно. Проте чомусь багато кому вона здалася старою каргою. Пишіть в коменти, що про це думаєте, наскільки сильно вона змінилася і чи на кращу сторону. Ну і особливо жодних подробиць про гру не розкривалося, але за чутками її реліз очікується не раніше 2027 року. Друзі, всім дякую за перегляд. Нові ігри з даної добірки найочікуваніші, звісно ж, з моєї суб'єктивної точки зору. Напишіть, що зацікавило, буде цікаво почитати. Як завжди, буду радий бачити вас під моїм відео, а якщо вам не важко мене підтримати, то поставте вподобайку або підпишіться, що є не менш важливим. Також не забуваємо по можливості підтримувати Збройні Сили України. Ви були на каналі JEYAR Games. Всім здоров'я та до зустрічі!